Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Овен. Ваша фінансова сфера наступного тижня буде дуже успішною, бо там будуть якісь дуже позитивні зміни. Чи то підняття по кар'єрних сходах, чи збільшення зарплати, чи якісь премії, чи розширення вашого бізнесу. Якщо ви зараз в пошуку роботи, то швидше за все наступного тижня ви зможете знайти ту роботу, яка саме підходить під ваші потреби, під ваші бажання. Зі здоров'ям також наступного тижня все буде гаразд. Ви будете сильні, ви будете міцні, ваш організм буде здоровий, ваш імунітет буде міцний, ви будете енергійні. У вас буде прекрасне самопочуття і навіть душевна та емоційна гармонія. Ви будете з чудовим станом здоров'я наступного тижня. І в романтичних стосунках також все чудово. Романтика, кохання, взаємопорозуміння. Між вами все гаразд, ви розумієте одне одного, підтримуєте одне одного, вам дуже приємно проводити час разом. Між вами якась пристрасть, якась ніжність, повага, все, що може бути приємне в стосунках, буде в ваших стосунках наступного тижня. І кохання, і романтика, і якийсь час разом. Ви і зможете побути разом, знайдете час, знайдете можливість, і вам буде дуже приємно, що ви разом, що поряд з вами ваша кохана людина, ви будете просто надихатись вашими стосунками наступного тижня. Ох, який тиждень у вас, шановні овни, просто чудовий. І відпочинок також буде класний. Ви відпочинете, ви зарядитеся енергією, ви відновитеся. Відпочинок буде не просто такий, як ви очікуєте, в емоційному плані, в плані відпочити, перезагрузитися, а можливо навіть ще кращий. Бо це буде відпочинок не не те, що на сто балів, а на тисячу балів. Як вам хочеться, як вам потрібно, щоб ви відпочили, щоб ви перегрузилися, щоб ви відновилися, щоб ви набралися сили та енергії. Все буде чудово наступного тижня і в плані відпочинку, і в усіх інших сферах також. І з фінансами, і з здоров'ям, і з романтичними стосунками.